Всіх вітаю на каналі. Як бачите, сьогодні дуже холодно, мінус 25. Я замерзаю, але все рівно хочу вам зняти важливе відео, тому що це справді варто знати те, що відбувається в Канаді. Зараз в Канаді надзвичайна ситуація. Але перед тим, як я продовжу, я вас дуже попрошу, залишіть цьому відео вподобайку за те, що я на вулиці знімаю, та не забудьте підтримати україномовний контент вашою підпискою. Отже, повертаємося назад до відео, що ж відбувається. Зараз в Квебеку та в Онтаріо людям сказали не виходити на вулицю, людям сказали сидіти в своїх хатах, сказали не виїжджати, щоб не ризикувати, бо так засипає провінції таким снігом, що служби дорожні не встигають, медичні служби не встигають добиратися до людей, машини в різні кювети попадають. Просто дійсно велика проблема, і сніг не зупиняється, ще й дощ снігом мокрий, все замерзає, і зараз людям там складно. Тому Канада — це країна дійсно важка, і коли цей холодний клімат, холодна погода дійсно вдаряє, то це перевіряє всіх до кісточок, автомобілі, будинки, людей і всі служби. От така зараз ситуація надзвичайна відбувається в цих двох провінціях в Канаді.